Тому що не каже ніхто, і більше, що стояла там 72-ка.
Так, кількість пунктів зосередження протипожежного інвентарю. Це на ЛПС у нас йде, так?
У нас,
Постанови діляться.
як показала практика, кількість людей про ці заміновані участки, заміновані поля і ліси.
Так, це воно, в принципі, зриви,
туди тільки 131
Ні, є проти більше посередині, десь є четвертий нормально.
Це не тільки у вас, що виїжджали наші
Принеси планчика, Наташа, чи тут тобі є?
Я ж кажу, производство
Пише наша.
Ну, скоріше всього, що вони наша робота, ми зробимо таку табличку і розпишемо. Техніка, яка що, комплектація, ну, які. Я понял.
Європейські. Да. Ми перепакували під наші гайки. Ну, як починають, як ви виїжджаєте, як ви розгортаєте.
Спостереження у нас знаходяться в Руднянському, Катюжанському та Дніпровському лісництвах. Зв'язок з лісництвами відбувається кожні 2 години. Вся інформація про пожежну ситуацію заноситься до журналу оперативного чергового.
Мобілізаційно-оперативний план також тут розміщений.
Карта споживу.
Центральному є папочка. Він відкрив і сказав, ми можемо вам направити там по согласуванню з лісничества машину на 5 тонн в помощь для підвоза води.
Нашого Урала,